Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Рівне продовжує модернізацію громадського транспорту. Так, у місті цього тижня презентували електронний квиток. Він незабаром замінить готівкову оплату в автобусах та тролейбусах. Як це працюватиме і коли рівняни зможуть власноруч випробовувати таку інновацію, розкаже наш Артем Максименко.
Про нього говорили багато, і от нарешті у Рівному відбулася презентація довгоочікуваного електронного квитка. На практиці все дуже легко і просто.
Прикладаємо картку до валідатора. Бачимо, що оплата пройшла, можемо їхати.
Впровадженням електронного квитка у громадському транспорті Рівного займається компанія EasyPay. Вони встановлять спеціальні пристрої – валідатори для безконтактної оплати у транспорті та розроблять мобільний додаток для зручної купівлі квитків. Оплачувати проїзд можна буде банківською карткою або спеціальною карткою рівнянина, яку потрібно буде придбати у спеціальних терміналах на зупинках або ж отримати у ЦНАПі.
Основна функція це на даному етапі це транспортна картка. Ви зможете вашу транспортну картку згенерити тут, поповнити її, бачити, скільки там є у вас одноразових поїздок, скільки ви замовили або купили, скільки у вас є, ще залишилося поїздок, наприклад, якщо ви купляли якийсь там обмеженого доступу проїзний. Можете купити інший проїзний, можете бачити рух транспорту, зможете оплатити комунальні послуги.
Олексій Авраменко додає, запровадження системи електронного квитка допоможе визначити, які маршрути є більш затребуваними, а які можна оптимізувати.
Ми надамо місту інструменти, які дозволять ефективно керувати собівартістю проїзду. А гроші, які, наприклад, ми зараз не знаємо, скільки на одній остановці заходить людей і чи потрібно стільки маршруту саме по цьому маршруту. Якщо ми будемо знати, що на одному напрямку їздять 100 людей, на іншому 1000 людей, ми зможемо скерувати, місто зможе скерувати більше маршрутів на тому напрямку, де це потрібно, і зменшити там, де не потрібно. Таким чином буде збільшена якість і зменшена собівартість.
За словами заступника міського голови Рівного Євгена Іванішина, на сьогодні вартість проїзду та умови реалізації квитків у громадському транспорті не змінюватимуться. Але це поки що. Також будуть збережені і всі пільги.
Наразі, от поки в нас цей етап до квітня, там до завершення весни, ми Ціна вартість не буде змінюватися. Хоча в майбутньому, от ми дивимося на досвід, в принципі, інших міст, диверсифікують, роблять різницю між тарифом, між оплатою за готівку і оплатою способом там електронним, чи це карткою, чи це телефоном, чи це за допомогою додатку. І зазвичай така різниця, ну, тобто між оплатою, оплата готівкою зазвичай вища, ніж оплата в електронний спосіб.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, запровадження електронного квитка вирішить багато проблем у місті. Зокрема, це відстеження пасажиропотоку, оптимізація маршрутів громадського транспорту та розвантаження доріг.
Він дасть можливість нам відслідкувати повністю всі маршрути. Саме навантаження, час і пік, дасть безпосередньо розібратися це пільгового самого проїзду. Тобто і головна мета – це буде прозоро все. Те, що ми завжди говоримо, має бути прозорість і рухатись ногу в ногу з часом. І це як квиток по інших містах показав також він максимальну перевагу, і ми хочемо провадити його в Рівному.
Віктор Шакирзян додає, оновлений комунальний транспорт почне курсувати містом вже цієї зими. Процес інтеграції є-квитка в транспортну систему Рівного триватиме до квітня. Спочатку його впровадять у тролейбусах, а вже згодом і у приватному транспорті.
Політали над посадками. У понеділок у Рівному пройшов тренінг з керування БПЛА. Відвідувачі вчилися управляти дронами за допомогою програми симулятора. Як це було, бачила і наша Валентина Захарчук.
3, 2, 1 і найбільший страх ворога злітає у повітря. Ось так у Рівному всі охочі мали змогу спробувати, як це бути оператором БПЛА. Проходив тренінг на базі Рівненського будинку ветеранів, а вчилися запускати та садити дрони в програмі-симуляторі. Учасниця тренінгу Катерина розповідає, попри декількагодинне тренування, літати навіть у симуляторі складно.
Було дуже цікаво спробувати себе в ролі оператора БПЛА, спробувати, наскільки це важко. Вже тут кілька годин навчаємося. Дійсно, це не так вже й просто, але цілком реально навчитися. Це досить цікавий процес.
Олексій на тренінгу з керування БПЛА вперше. Каже, польоти на симуляторі даються нелегко, проте він хотів би практикуватися і надалі.
Я дізнався про цей заклад по інтернету і якби загорівся бажанням просто прийти сюди, попробувати. В майбутньому можна спробувати керувати дроном.
Ви б хотіли в майбутньому піти в повноцінну школу БПЛА оператора?
Можна було б спробувати, так. Да.
Організатори розповідають, аби підняти реальний дрон у повітря, потрібно щонайменше 30 годин тренувань на такому симуляторі. А подібні навчання допомагають людям зрозуміти, хто такий оператор БПЛА, сприяють популяризації рекрутингових кампаній та залученню громадян в територіальну оборону.
Такі заходи допомагають популяризувати тему БПЛА і дають можливість людям дізнатися про наш рекрутинговий центр і Потенційні посади, на які вони можуть долучитись. Так, звісно, нам потрібні оператори БПЛА, оператори станції РЕПР, але окрім цього нам потрібні і кухарі, водії, і всі інші. Тобто на нашому сайті «Територія рекрутингу» можна зайти і вибрати посаду абсолютно на будь-який смак.
Цей симулятор і надалі перебуватиме у будинку ветеранів, а тому ті, хто не зміг відвідати тренінг, можуть прийти в інший день, аби спробувати повправлятися у керуванні дроном онлайн. Розклад роботи можна переглянути на сайті будинку ветеранів.
Підприємства отримають щепу, а людям не доведеться мучитися через викидання живих ялинок. У Рівному утилізують новорічні дерева. Як це відбувається та що ще можна зробити із зеленою красунею – далі у сюжеті.
З новорічної красуні у щепу. У Рівному утилізовують ялинки. Про збір хвойних дерев КТП 1728 оголосили на початку січня. Люди залишали ялинки біля сміттєвих контейнерів. Коли їх стало вдосталь, почали переробляти. Отриману щепу планують передати підприємствам, які її потребують.
В цьому році маємо можливість, маємо вже власну дробарку і маємо можливість дробити на щепу сухі ялинки. Є у нас, в принципі, два підприємства, які готові приймати щепу, це Рівненський льонокомбінат і Рівне теплоенерго. Також зелені ялинки Рівненський наш зоопарк приймає для кормів тварин.
Сергій Марчук додає, якщо порівнювати з попередніми роками, то живих красунь на смітниках цьогоріч поменшало. Втім, розповідає, цю статистику рівняни ще можуть змінити. Самі ж жителі обласного центру, з якими ми поспілкувалися, розповідають, що жива ялинка потрохи відходить у минуле.
Так.
А живу чи штучну?
Ні, штучно.
Штучну. А давно вже штучні ставите?
Та вже давно, років з 20.
Ні. Взагалі не ставлю.
Це тільки цього року, так?
Ні, взагалі не ставлю.
Не всі ялинки йдуть на щепу. Частину відправили до Рівненського зоопарку. Таким подарункам, каже працівниця зоопарку, раді, адже хвоєю із задоволенням ласують лемури, тамарини, вівці та навіть дикобрази.
Хочу зазначити, що хвоя приносить чимало користі для тварин. Соснові, ялинкові гілки, а також їхня кора слугує джерелом додаткових мінеральних речовин, які потрібно поповнювати тваринам, особливо в зимовий період.
Експерти зазначають, що хоч і жива ялинка є доступною і її можна купити легально, вона все одно програє штучній. Останню не треба викидати, служить вона довше, а головне, для довкілля є безпечнішою.
Об'єднані як ніколи. Цієї середи до Дня Соборності України рівняни утворили живий ланцюг. Така акція – це уже хороша традиція. Проходить вона щороку 22 січня по усій території України. Як відзначали непересічний день для української історії у Рівному, бачили й наші журналісти.
Живий ланцюг єднання утворили рівняни. Простягнувся він від Покровського собору аж до драмтеатру. Цій традиції понад 30 років, але вона не втратила своєї актуальності й досі. Адже День Соборності – це насамперед про єдність, розповідає учасниця акції Анастасія.
День Соборності України – це насамперед про єдність та незламність. Тому що, як показують сторінки історії, ми є незламними тоді, коли об'єднуємося. Тому наша сила саме в єдності.
У живому ланцюгу пересічні рівняни, митці, правоохоронці та депутати і керівники як міста, так і області.
Всі дати, які стали такими фундаментальними взагалі в розвитку нашої держави, це обов'язково відвідувати і дітям, і дорослим. Обов'язково пам'ятати свою історію, пам'ятати, якими силами це колись нам давалося.
Окрім ланцюга єднання, на Майдані Незалежності провели урочистості. Зокрема, вихованці Рівненської дитячої музичної школи номер 2 виконали відому молитву за Україну. Пані Оксана, мама однієї з вихованець музичної школи, розповідає, що до ланцюга єднання долучається щороку. З собою бере і дітей. Для її сім'ї це вже традиція.
Віддати честь тим, хто боронив цю соборність, незалежність і хто дає нам на сьогоднішній день спокійно жити, дихати і прийти навіть сюди на цей живий ланцюг.
Відвідав захід і виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Наголосив, що саме такі акції демонструють єдність українців.
Це пам'ять і дати, саме це об'єднання і показує нашу силу, нашу мужність і нашу, знаєте, незалежність. І кожен українець і кожна українка чітко розуміє, наскільки важливо бути тут присутнім, об'єднуватись і рухатись далі.
Зустрілися, аби розповісти про свій досвід на Паралімпіаді. Учні колегіуму познайомилися з рівненськими спортсменами, які представляли Україну на Паралімпійських іграх 2024 року у Парижі. Емоції дітей дивіться у сюжеті Дарини Черемшини.
Гучними оплесками учні молодших класів ліцею «Колегіум» зустрічають паралімпійських спортсменів. Сьогодні діти поспілкувалися із тими, хто представляв Україну в Парижі. Дізнавалися про тернистий шлях дзюдоїстів-паралімпійців. Учні не очікували зустріти відомих рівнян. Кажуть, були приємно здивовані.
Ну, я навіть не знаю, я, напевно, був шокований більше, здивувався.
Було класно. Я дуже рада, що вони прийшли в цей заклад. Ну, мені дуже сподобалось.
Здивований, що вони сюди прийшли.
Я не очікував взагалі.
Організував зустріч вчитель фізкультури Олег Левенець. Каже, до зустрічі готувалися ретельно. У дітей був тиждень Паралімпійських ігор, де розповідали про досягнення спортсменів.
Познайомити дітей з прекрасними, чудовими людьми і видатними спортсменами. До того ж, ті спортсмени – це рівняни, що надзвичайно приємно. За моєю спиною ззаду знаходиться тематична виставка, присвячена Паралімпійським іграм, які відбулись в Парижі. В кожному класі, де я веду урок фізкультури, я тих діток підвожу сюди, розказую, показую.
Паралімпійська чемпіонка з дзюдо у ваговій категорії понад 70 кілограмів Анастасія Гарник розповідає, такого ажіотажу серед учнів молодшого класу не очікувала.
Хочу сказати, що я на такому заході вперше, і емоції реально вирують такі хороші. Я вважаю, що треба більше таких проводити заходів, більше проводити майстер-класів, заохочувати молодь.
Тренер паралімпійців Іван Іваницький вважає такі зустрічі з учнями важливі, адже на прикладі діти бачать, що немає нічого неможливого. Сьогодні ти займаєшся спортом, а завтра прославляєш рідне місто та державу на світовій арені.
І це якби дуже важливо. І чим більше таких заходів, тим більше дітей залучається до спорту. Це якби в нас вже традиція. Після кожних Паралімпійських ігор ми приїжджаємо і приходимо сюди, з дітками спілкуємося, їм цікаво, вони розпитують у спортсменів, який шлях вони пройшли до цього успіху.
Для паралімпійців учні підготували невеликий виступ та показали свої вправи з тренувань з дзюдо. Після зустрічі як спортсмени, так і діти залишилися задоволеними. Домовилися, що це було не востаннє.
Дрони потрібні завжди. Міськрада Рівного цього четверга передала чергову партію допомоги для Збройних сил України. Скільки всього цього разу відправилося на позиції наших військових, у матеріалі далі.
Так, за допомогою мавіків наші захисники та захисниці відпрацьовують по позиціях і техніці ворога. Військовий із позивним «Ромео» каже, що його 152-га окрема розвідрота від Рівненської територіальної громади допомогу отримує вперше. Запит робили на розвідувальні дрони та зарядні станції. Все отримали.
Щоб проводити відповідну розвідку, потрібно мати відповідне обладнання. Дані зарядні станції якраз нам допомагають виходити з тих ситуацій, польових умов, в яких ми проводимо якби і цю свою роботу, свої бойові задачі.
Військовий Олександр отримав для своєї 143-ї бригади зарядні станції. Він наголошує, потреби у них незмінні та завжди актуальні. Ворог не дрімає і постійно поновлює запаси, що робить перегони озброєнь нескінченними. Важливо, додає, що рівненська громада не стоїть осторонь цього процесу.
Ми отримали зарядні станції «Екофло» для зарядки Ну, для зарядки в умовах, де немає електрики, де тяжкі бойові умови. Ворог атакує, атакує, атакує. Розумієте, так що потреба завжди щоденна потрібна.
У міській раді зазначають, намагаються більше купувати та передавати техніки подвійного призначення – дрони, зарядні станції та старлінки. А от що придбати не можуть, так це реби, пояснює виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Запитів щодо них є чимало, тому цю потребу закривають за рахунок субвенцій із міського бюджету.
На жаль, ми не можемо закупляти реби, але в свою чергу хочу сказати, що ми також надаємо субвенції. Тобто, якщо листи приходять військовій частині, там саме вказано на потреби ребів, ми безпосередньо з депутатами надаємо субвенції, вони купляють, потім нам звітують, це теж є максимальна допомога.
Уже найближчим часом техніка, придбана за бюджетні гроші Рівненської громади, допомагатиме нашим захисникам та захисницям протистояти ворогу. Так як на фронті це розхідний матеріал, то в міській раді на зробленому не зупиняються. Навпаки, планують обсяги підтримки збільшувати.
Учні сіли за парти. У Рівненському ліцеї номер 8 відновили очне навчання. Через виявлений у закладі норовірус діти певний період до ліцею не ходили, а здобували освіту дистанційно. Протягом цього часу тривала службова перевірка. Вдалося встановити, що учні отруїлися у шкільній їдальні. Там дітей харчувала приватна компанія. До неї найбільше претензій, зокрема від батьків. Що кажуть у самій компанії і хто наразі годує учнів, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Знову за парти. Після майже двохтижневих вимушених канікул учні Рівненського ліцею номер 8 повернулися до очного навчання. Вимушені незручності трапилися через масове отруєння в шкільній їдальні. За словами директорки, ще не всі до кінця оговталися від недуги.
Звичайно, що ще є діти, які не вийшли на навчання, тому що різні причини, там може бути і нежить, може бути і кашель. Ці дані постійно моніторимо. Харчуємося на основі кейтерингових послуг. Дякуємо міській владі, дякуємо управлінню освіти і зрозуміло, що і задоволена школа, що ми змогли почати навчання і основне – харчувати дітей.
До отруєння учнів у шкільній їдальні харчувала приватна компанія «Рамедас». Експертиза встановила, що причиною спалаху кишкової інфекції був норовірус. У його поширенні батьки звинувачують працівників компанії.
Однозначно батьки всі проти цього харчування. І дуже часто вони були просто поодинокі випадки, тобто або протерміновані колись круасани, вони запаковані давали діткам, відповідно, або отруєння. У мене дитина теж в жовтні мала отруєння, це зафіксовано.
Звичайно, дуже хотілося б змінити підрядника, який буде годувати дітей, бо дитина взагалі відмовляється їсти в шкільній їдальні, а після цього отруєння і поготів.
Батьки зазначають, що працівники «Рамедасу» не дотримувалися санітарних норм. Зокрема, їх бачили у вечірній час у верхньому одязі в шкільній їдальні.
Працівниці, яких відсторонили, в яких було виявлено факт Наявного вірусу дивно якось потрапили в приміщення їдальні. Взагалі, як підприємець, який знаходиться локально в Києві, він може харчувати дітей в Рівному.
На звинувачення батьків відреагував керівник підприємства «Рамедас» Ярослав Буряков.
Щодо людей, які знаходились, наших працівників, які знаходились на харчоблоку вчора, наскільки мені відомо, вони на сьогоднішній день виконують адміністративні задачі. Якщо буде на то воля, ми не будемо перечити і ми згодні підписати припинення угоди, розірвання угоди за згодою сторін.
Компанія «Рамедас» зараз їжу для ліцею не готує через припис від Держпродспоживслужби. До навчального закладу доставку готових страв організовують працівники їдальні з ліцею номер 14. На місці вони ділять порції. Їжу подають в одноразовому посуді.
Вчора була гречка і котлета, і салат. Сьогодні у нас у меню макарони, нагінс і помідорка свіжа. З напоїв вчора був сік, сьогодні чай і мандаринка.
Ми попросили учнів порівняти якість страв.
Я не знаю, я порівняти його не можу через те, що я їм все, їжа була холодна. Сьогодні була. Ну, взагалі вона весь час холодна. Це один з недостатків.
Я хотіла свою порцію, але побачила перший раз хочу поїла цю порцію, що привезли, і вона мені сподобалась.
Доки діти дегустують нову їжу, батьки сподіваються, що з компанією «Рамедас» розірвуть договір, щоб вона більше не годувала їхніх дітей. Та поки що подібні рішення не приймалися.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.